Всім добрий день, двадцять шосте лютого, я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла спокійно, але вчора, як і кожного дня, ворог обстрілював нашу країну. Загалом було випущено чотирнадцять шахедів і шість ракет. дев'ять шахедів і три ракети було знищено нашими силами зе ес у. Щиро дякуємо за захист і не забуваємо донатити. Також хотіла вам нагадати, що сьогодні день супротиву окупації Криму і Севастополя. Так, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року російська армія почала свою активну агресію проти України і в Криму в тому числі. А двадцять шостого лютого в Сімферополі відбувся мітинг за цілісність України. І з того самого дня кожен рік ця дата для нас вже десять років ми боремось за цілісність України і сподіваємося, що ми переможемо. Вон тривога вже гудить у нас. Ось так ми і боремось з тривогами, але віримо нашим зе ес у. Перемога буде обов'язково за нами і допомагаємо нашим зе ес у. Растюня, добрий день, добрий день. Розкажи глядачам, що ти вчора мене не слухалась, щось наїлась і тобі було погано. От скажи, я тебе сварю, витрачаю свої нерви, потім я тебе лікую, витрачаю свої нерви. Що ти там нюхаєш? Іди до мене. Які в нас сьогодні плани? В Одесі відкрилася виставка фоторобот одеського фотографа Бориса Бухмана. Хотілося б потрапити на цю виставку, тому що всі ро-, свого роду Борис Бухман, він веде такий фотощоденник військових подій. І всі роботи на цій виставці, вони двадцять третього року. Тобто, свого роду це такий підсумок військового двадцять третього року. Як, ну, мені здається, це дуже цікаво. Хотілося б самої туди потрапити і показати, якщо можна, вам. Тож ходімо, дізнаємося, як вона працює. Ми пам'ятаємо, що коли ми кудись збираємось, то з першого разу у нас не виходить, але хоча б ми дізнаємось про часи роботи. Ходімо. Ось ми і прийшли в Всеукраїнський центр болгарської культури. Саме тут і проходить ця виставка, на яку я вас запросила. Ходімо. Борис Бухман, сімсот тридцять один день та вісім років війни. Ми на виставці зараз. Деякі роботи я вам покажу ближче. Сильні діляться силою.
Херсон. Лебідь, я думала, що це якийсь та фотомонтаж, а це штучний лебідь. Він так, так і був. Бачите, він там і стояв, але він зараз пошкоджений, уцілілий і пошкоджений. А всі будинки поруч, вон майже зруйновані. Жах. Стільки історій в одному фото. В одному фото дивишся на одне фото, і ти розумієш цілий сюжет. Це храм Преображенський. Вулиця Дружби. Растя, куди ти пішла? Виходь. Скільки болю, жаху, страждань на кожній з цих фото. Як фотографу вдалося глибоко показати суть. За кожним фото стоїть поламане, поламане життя. Виставка безкоштовна, але ви можете задонатити на Зе Се У. Ми з Расінькою задонатили.
Ми вийшли, йдемо далі. Я під враженням. Мені не те, що сподобалася ця виставка, я навіть не можу знайти слів, щоб охарактеризувати свої відчуття. Ця виставка зачепила кожну струну моєї душі. Я всім рекомендую, приходьте, я не знаю, я вам казала, як вона працює чи ні, з одинадцяти до шістнадцяти кожного дня. Приходьте. А ми зараз сидимо на морічка, на ланжерон. І трохи позитиву. Магазин. Мені подобається, що тут написано. Та хто ти така, щоб собі в чомусь відмовляти? Так, дівчата, так. Ми не можемо собі, Растя, ні в чому відмовляти. А Растя вам скаже на це. Та я це знаю і вам про це кажу вже багато-багато років. Скільки живу, стільки і хочу сказати, що собі відмовляти ні в чому не можна. Так, Растюня, так. Як ви замітили, сьогодні вже проривається сонечко. Це те, про що я казала вчора, що з сьогоднішнього дня буде розпочинатися весна. Це я так вирішила. Ні, ну я дивлюся прогноз погоди і начебто, знаєте, вже якісь покращення будуть. Сьогодні максимальна температура вісім градусів. І я ж кажу, що вже є сонечко і вітер тихіше, ніж вчора. Він є, але слабкіший. Подивимося, що на морі. Не знаю, не бачила ні відео, нічого. Яке сьогодні морячко, чи є шторм, чи заспокоїлась, нічого не знаю, тож ходімо і подивимось. Праворуч від мене філармонія. Я вам казала про цю будівлю, що вона ще перед повномасштабним вторгненням підпала під програму, державну програму реконструкції. Бачите, будівля огорожена, там розпочалися реконстру... реконструївні, реконструктивні <laughs> які там роботи. Але війна завадила цьому процесу. Не знаю, як нам на зараз, ну, напевно, що все призупинено. Але я хотіла зараз сказати не про це. Там проходять якісь то заходи, концерти, і попсові, і класичні. І я якось іду, темно було, щось зима чи що темно. Іде чоловік, каже, де філармонія? Я кажу, ось. А як сюди потрапити? Я кажу, ну так, обійдіть, зайдете. А тут же ж дійсно не видно, воно огорожено, ну там є вхід.
А він почав матюкатися на свою дружину. Каже, їй треба був цей концерт, навіщо вона мене сюди притягнула? І таким, знаєте, отборним матом. І мені, ну я розумію, що в нього емоції, в нього накипіло, і він мені, сторонньому чоловіку, оце матюкається, жаліється на свою дружину. А я думаю, а що ж там за концерт? Дивлюся, а там якась симфонічна музика, концерт симфонічної музики. Тобто дружина запросила чоловіка на концерт симфонічної музики, культурна програма. А він на неї таким матом. Слухайте, боже, мені і смішно було, я ще коли побачила, що це концерт симфонічної музики, то взагалі. Ось така історія, як культурний вечір в один момент перестав бути культурним, а все із-за того, що хтось не змог знайти двері. <laughs> Отак. Тарас Григорович, добрий день. А де Растюня? А Растюня вже шукає їжу і пригоди разом з нею. Зараз буде скандал. Друзі, я вам тільки що показувала напис на вітрині магазина. Хто ти така, щоб собі в чомусь відмовляти? Я її побачила теж вперше. Але зараз такий час, що треба швидко обробляти інформацію. Побачив, обробив і дієш. Тому дивіться на мене. Па-па-па-пам, па-па. Я в нових окулярах. Дійсно, хто я така, щоб собі в чомусь відмовляти? Гуччі. Ну як вам? Ну що, морічка спокійне? Спокійне. Клас. Морічка, ми біжимо до тебе. Готуйся до зустрічі. Ланжерон, двадцять шосте нуль друге двадцять четвертого. А морічка неспокійне, як воно здалося зверху. Ні-ні-ні.
Подивіться, скільки піни. Минулого разу ви писали, що оця піна, що це якийсь то бруд, який трансформується в піну. Може таке бути? Морічка, добрий день. Ти трошки спокійніше, ніж вчора, да? Це супер, скільки чайок сидить, а? Ох і чаєчки. Що ти хочеш, гратися? Гратися? Ну, давай пограємось. Боже, оці оченяточки. Пішли кайфуліки. Тин-тирин-тирин-тирин. Пішли кайфуліки, нарешті.
Нарешті.
Шукай, Растюня, я кинула його. Шукай. Растя. Оце дає. Пішла, пішла. Ось він лежить, а вона пішла де? Растя. Бо ти біжиш попереду. Я ще не кинула, а ти побігла. І ти не <laughs> побігла, шукаю м'яч. Растя, з таким пошуком, то ми далеко не уїдемо. Ага, Растінька. Растюша, уважно, уважно шукай, шукай уважно. Знайшла! Знайшла! Опа. <laughs> Уже готова яма.
Кайфуліки. Ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти. Ну да, <laughs> а як же? Вона ж зірка, актриса. Растюня, зараз м'яч в море впливе.
Ого, по пів хліба. Я кидаю. Растя, дивись за м'ячем. Расті треба і м'яч, і хліб.
Так а де м'яч? <laughs> Де м'яч? Растюня, де м'ячик? Шукай. З моречком привіталися, на нього подивилися і будемо йти. А я хочу ще зайти сьогодні в дельфінарій. Чому, спитаєте ви? Тому що сьогодні понеділок, а це означає, що дельфінчики вихідних. В понеділок немає виступів, дельфінчики вільні і, можливо, нам вдасться з ними поспілкуватися. Опа, коргі, тин-тирин-тирин-тирин. Так що ходімо в дельфінарій, а завтра я планую, що наша прогулянка вздовж моря буде довше. Я хочу завтра взяти корм для котиків і піти знов на собачку, бо там дуже багато котиків ми бачили минулого разу. Ось так будемо йти і годувати, і прийдемо знов-таки на ланжерон. Ну, це в планах. А сьогодні там же ж буде залежати і від погоди, і від багато чого. А сьогодні ми йдемо в дельфінарій, тож ходімо. А тут якесь це дежавю. Кожен день я прихожу на ланжерон, і кожен день я бачу, як чоловіки в цій клумбі наводять марафет. Ого, яка хвиля! І я розумію, що трендіти не мішки ворочати, але дуже хочеться потрендіти, тому я це і роблю. А Растя вже на старті.
Із дельфіном п'ять. А як дельфіни сплять? А вони сильніші за акул. Це ми дізнаємось у дельфінарії Немо. Є унікальна можливість подружитися з Нерос. Розкажуть багато цікавого. Ми зможемо доторкнутися, поспілкуватися.
Боже, скільки ми вас чекали! Скільки ми вас чекали!
Вау. Вау.
Побачили, побачили Растю.
Красивые. Трется. Красивые такие.
Тихо, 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 тихо. Клас. Тихо, Растя. Растенька. Друзі наші, друзі. Растенька, подивись. Боже, які вони милі. Растя. Ой, ти бузі мой. Растенька. Тихо, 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 тихо.
Ну, братья они по...
Тихо, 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 Расті, тихо.
Все, она пошла звать братьев.
Друзі, ну що, ми вже йдемо додому. Вам сподобалось спілкування Расті і дельфінчиків? Мені сподобалось. Расті теж сподобалось. Але знаєте, що я підмітила? Що коли вони знайшли спільну мову, Расті і дельфіни, то Расті від цього ілюмінатора не відривалася. Вона туди постійно дивилася, вона чекала їх, вона їх цілувала, а зараз вони трошки поспілкуються, і Растя відвертається від них. Що це означає, я не знаю. Начебто вона радіє, начебто вона не хоче звідти йти, але стає попою до них, не знаю. Ця Растя ще, як я кажу, в образі, оце в неї є таке. Може, вона хоче, щоб її просили, щоб дельфінчики казали: Растя, ми тебе так любимо, повернись до нас, ми без тебе не можемо. Ну така прошенка, не знаю. Ось так. Але все добре, все нам сподобалось. Боже, які вони милі, ці дельфіни, клас. Все, ми йдемо додому. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Пока.